Вітаю! Пропоную вашій увазі релаксаційну дихальну вправу, яка називається "Кульбабка". Для виконання вправи вам потрібно уявити пухнасту біленьку кульбабку. Для цього можете взяти в руки олівець, ручку, лінійку тощо. Для виконання цієї вправи потрібно здути усі пушинки з кульбабки. Для цього потрібно зробити один глибокий вдих через ніс і два-три коротких видихи через рот. Наприклад, ось таким чином. Ця вправа сприяє загальному зміцненню імунітету. Також вона тренує носове дихання і розширює наші, нашу грудну клітину. Також повністю очищує легені від вуглекислого газу, що допомагає заспокоїтися під час стресових ситуацій та просто покращує настрій. Залучайте до виконання цієї вправи діточок та виконуйте цю вправу кожного разу, коли починаєте хвилюватися або тривожитися, і ви відразу заспокоїтеся. Зробіть два-три рази. Дякую за увагу. До побачення, до зустрічі!